Як і обіцяв, перевіряю на чесність абсолютно всі павербанки від компанії Brevia. Цей малюк на 45 Вт вже був у мене на окремому огляді. Абсолютно чесний, крутецький павербанк. В цьому огляді він присутній не буде, посилання залишу в описі під відео. Ну а почну я, скоріш за все, ось з цього на 65 Вт. Ось так зблизька виглядає упаковочка і характеристики бачите на екрані. Ось вам, будь ласочка, павербанк зблизька і характеристики продубльовані ось тут. Протоколи швидкого заряджання з першого USB порта бачите на екрані. Другий порт USB має ось такі характеристики. Ну а характеристики Type-C порту бачите на екрані. Максимальну потужність обіцяють 65 Вт. Ось Power Delivery Trigger, який заставляє павербанк видавати не 5 вольт, а 20. Виставив 65 Вт, тестуємо. 65 Вт, тримає і в захист не входить. Павербанк має яскравий LCD дисплей, який показує відсоток зарядки. Також є індикатор, що йде швидка зарядка. Розряджати я його буду потужністю в 20 Вт. Це по ГОСТу 05C. Погнали. Процес розряджання завершено. Обіцяли 111 Вт годин. Віднімаємо 15%, мав би отримати 94,35, по факту отримав 94,8. Павербанк чесний. Заряджається павербанк дуже швидко, як бачите, 3 ампера 20 вольт, що становить 60 Вт. І 60 Вт становить, тому що шнурочок у мене більше не видає. Так та потужність була б 65 Вт, і повний час зарядки складатиме 2 години рівно. Переходжу до тестування найпростішого павербанка на 15 Вт 10 тисяч мАг. Він не має жодних протоколів швидкого заряджання, але, як бачите, Type-C у нього є. І збоку ще є micro USB. Обіцяють, що з Type-C роз'єму він видасть нам 3 ампера, виставив 3 ампера, тестуємо. Бац, 3 ампера тримає. Порядок. Процес розряджання завершено. Нам обіцяли 37 Вт годин. Віднімаємо 15%, мав би отримати 31,45, отримав більше 32,4. До того ж, сама Brevia нам заявляє, що якщо павербанк розряджати напругою 5 вольт, то має вийти 6000 мАг. А вийшло суттєво більше 6452. Ємність цього малюка більше, ніж заявлена. Якщо павербанк заряджати через мікро USB-шний порт, то струм заряду буде 1,4 А. А якщо людською зарядкою та ще й через Type-C порт, то струм заряду буде 2,5 А. І це значить, що зарядиться такий павербанк приблизно за 4 години. Наступний дуже цікавий екземпляр на 20 Вт 10 тисяч мАг, який має бездротову зарядочку. Характеристики бачите на екрані. Так виглядає зблизька LED-дисплей з індикацією заряда. Тут у нас два USB звичайних, одна Type-C, кнопка вкл-викл.
І з цього боку мікро USB не забули. Протоколи першого USB роз'єму бачите на екрані: Samsung AFC на 12 і Huawei 12 вольтовий присутній також. Протоколи другого USB роз'єму ось такі, якщо чесно, вражають. 25 Вт для Huawei і VOOC для зарядки смартфонів Realme присутні. Протоколи Type-C-шного роз'єму виглядають так. Додався Power Delivery на 22 Вт і Quick Charge 4. 20 Вт заявленої потужності тримає без проблем. Ну, а розряджати буду струмом в 3 ампера. Погнали. Перший нечесний павербанк попався. Заявляли нам 37 Вт годин, мав би отримати 31,45, отримав 24,4, на 13% менше. Не знаю, мабуть, це якось пов'язано з наявністю бездротової зарядки. Через Type-C заряджається струмом 1,5 ампера 12 вольт, це у нас виходить 18 Вт, і значить, що цей павербанк зарядиться приблизно за 3 години. Цей павербанк я ще додатково перевірю, а зараз перейдемо до павербанка, який створений для людей, у яких купа часу і мало грошей. 30 тисяч мАг без жодного протоколу швидкого заряджання. Тут у нас два USB, Type-C і micro USB. Заряд 100%, розряджати буду струмом 2,4 ампера, погнали. Розряджання завершено і вже по традиції обіцяли 111 Вт годин, мінус 15% мав би отримати 94,35, отримав суттєво більше 101,3. Тобто павербанк чесний. Заряджається павербанк струмом 3 ампера, напруга 5 вольт, це у нас 15 Вт, і виходить, що зарядиться повністю він приблизно за 8 годин. На черзі цікава моделька, такий собі пухляш на 22,5 Вт на 20 тисяч мАг. Характеристики бачите на екрані. Якщо придбаєте такий павербанк, то шнурочки для зарядки вам більше не доведеться шукати, тому що Type-C відразу вже є. За допомогою неї можна як заряджати гаджети, так і заряджати сам павербанк. Ну і для айфончиків, будь ласка, вам Lightning. Зверху у нас звичайний USB роз'єм, Type-C і вкил-викил. Протоколи швидкого заряджання першого USB порта бачите на екрані. Вбудований Type-C-шний шнурок має ось такі протоколи швидкого заряджання, а по Type-C-шному роз'єму сказати нічого не можу, мій прилад чомусь його ігнорує. І Power Delivery Trigger також ніяк не реагує на Type-C-шний роз'єм, а все це тому, що Type-C-шний роз'єм працює тут виключно на вхід. Треба спочатку читати, а потім перевіряти. Згідно з технічними характеристиками, шнурочок штатний має видавати 12 вольт 1,67 ампера, це 20 Вт, виставив 20 Вт, погнали. 20 Вт тримає, не кашляє.
Саме час визначити ємність, струм 2,4 А, погнали. Процес завершився, обіцяли 77 Вт годин, мінус 15% мав би отримати 65,45, отримав більше 65,7. Павербанк чесний. Заряджається струмом 1,5 А напругою 12 вольт, це 18 Вт, що означає, що зарядиться такий павербанк приблизно за 5 годин. Тепер на тесті худишка на 20 Вт 10 тисяч мАч. Ось так він виглядає, і ось що про нього пишуть в технічних характеристиках. Зверху маємо кнопочку вкил-викил, звичайний USB роз'єм Type-C і micro USB. Індикація заряду, будь ласка, людською мовою. Протоколи швидкого заряджання зі звичайного USB роз'єму бачите на екрані, і вони реально максимально сучасні. Type-C-шний роз'єм цього павербанку максимально сучасний, майже всі характеристики у зеленій зоні. Максимальну потужність обіцяють 20 Вт, Power Delivery Trigger, 20 Вт виставив, погнали. 20 Вт видає чітко. Ну а тепер розряджаємо, щоб дізнатися його чесну ємність, струмом в 2,4 А. Тест завершено, обіцяли 37 Вт годин, мінус 15% мав би отримати 31,45, отримав 27,7 з одного боку, з іншого боку обіцяли 6000 мА при напрузі 5 вольт, отримав більше. Тобто павербанк чесний. Заряджається достатньо швидко, 1,5 А 12 вольт, це 18 Вт, і це значить, що 10 тисяч мА має зарядитися приблизно за 2,5 години. Переходимо до наступного павербанку на 15 Вт 20 тисяч мАч для небагатих людей, який не має жодного протоколу швидкого заряджання. В якості індикатора 4 діода, зверху 2 USB звичайних, Type-C і збоку micro USB. Обіцяю, що через Type-C роз'єм видасть 5 вольт 3 А, виставив 3 А, дивимось. 3 А тримає. В захист не входить. Тепер визначимо чесну ємність, розряджати буду струмом 2,4 А. Процес завершився, обіцяли 74 Вт години, мінус 15 на перетворення мав би отримати 62,9, отримав більше 65,2. Павербанк чесний. Коли павербанк повністю розряджено, він заряджається струмом 2,2 А 5 вольт. Це значить, що час повної зарядки складатиме приблизно 7-8 годин. Наступним піде пухляш на 22,5 Вт 10 тисяч мАч. Характеристики бачите на екрані. Моя дитина вже встигла його потягати, тому він, бачите, трошки брудний, але Type-C-шний шнурочок у нас на борту. Lightning також є. Індикація людська. Зверху USB гніздо і Type-C для зарядки. Як бачите, звичайний USB роз'єм запакован протоколами непогано. І ось вам характеристики його Type-C-шного шнурочка. Type-C-шний роз'єм тут працює тільки на вхід. Максимальну потужність Type-C-шного шнурочка обіцяють 20 Вт. Виставив 20 Вт, дивимось.
20 Вт тримає, все працює, в захист не входить. Починаю процес розряджання, 2,4 ампера, погнали. Розряджання завершено, нагадую, мав би отримати 37 Вт годин, мінус 15%, 31,45 мало б бути на екрані, а на екрані більше 34,1. По міліамперам, дивіться сюди, обіцяли нам 6000 міліампер, а вийшло 6900. Павербанк має ємність більше, ніж заявлено. Заряджається павербанк так само, як нам обіцяли на коробці, 1,5 ампера 12 вольт. Це значить, що повністю зарядиться він приблизно за 2,5 години. Останній в тесті, але не по значенню, цікавий павербанк на 22,5 Вт, 20 тисяч мАч, характеристики бачите на екрані. Ось так виглядає зблизька, має інформативний LED-екран, який показує нам залишок у відсотках, напругу і струм, яким він буде заряджатися або заряджати ваші гаджети. Зверху у нас два USB роз'єма звичайний, Type-C, micro USB, збоку нам сюди вставили Lightning. По Type-C роз'єму нам обіцяють 9 вольт 2,22 ампера, це 20 Вт, 20 Вт виставив. Дивимось. 20 Вт тримає, в захист не входить. Протоколи швидкого заряджання першої USB бачите на екрані. Ось вам друга USB далеко від першої не уїхала. Ну а Type-C порт, як бачите, запакований майже на максимум. Визначаю ємність і для цього буду розряджати павербанк струмом 2,4 ампера. Як бачите, показники на екрані павербанку збігаються з показниками на моєму приладі. Завершилось розряджання. Нагадую, що нам заявляли 74 Вт години, мінус 15% мав би отримати 62,9, отримав суттєво більше 67,5, тобто павербанк чесний. Заряджається напругою в 9 вольт, струм 2 ампера, це 18 Вт, і значить, що зарядиться до повного він приблизно за 4,5 години. Але в мене ще залишилось питання до цього павербанка. Він виходить єдиний нечесний з усіх павербанків Brevia. Можливо, я його не дозарядив, тому зараз повторю тест. Даний тест буде, можна сказати, хірургічний. Вимірювати буду ємність двома приладами. Цей буде напряму з USB-шки, цей уже після провода 2,4 струм розрядки, погнали. Все ж таки цей павербанк виявився чесним, бачите, 0%, але процес розряджання ще відбувається. Мав би отримати 31,45 Вт годин. На цьому приладі фіксую 39, а на цьому вже більше 32,8. Як висновок, друзі, абсолютно всі павербанки від компанії Brevia на 100% чесні. Були в мене на оглядах ще павербанки, навіть зарядні станції на 96 тисяч і на 48 тисяч. Посилання залишу в описі, вони також були чесні. Мало того, абсолютно всі павербанки Brevia, які ви купляєте в інтернет-магазині lido.ua, мають офіційну гарантію в 1 рік. Всі павербанки різні, під будь-яку кишеню, під будь-яку задачу. Посилання, як завжди, в шапці профіля або в описі під відео. Дякую за перегляд.